Зустрічайте в продажу Chevrolet Volt 2017 року випуску. Автомобіль приїхав з Америки з мінімальними пошкодженнями, гарний має стан по кузову, технічно повністю обслужений, недавно виїхав з ТО. Такий має стан кузову, безключовий доступ на чотирьох дверцятах, шикарний стан салону. Спереду також все збережено. Це у нас гібрид, який заряджається, має лінзовану оптику, гарну зимову гуму. Спереду все збережено, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал зі складанням, мультикермо, підігрів керма, 96 тисяч кілометрів пробігу, помилок на приборній панелі немає, є камера заднього виду, велика мультимедія, однозонний клімат-контроль, автоматична коробка перемикань, електроручник. Тож чекаємо вас на тест-драйв по вулиці Територіальної оборони 102, салон «AUTOFocus». Розглядаємо покупку за готівку, без готівку, в кредит, в лізинг, за криптовалюту, також обмін на ваше авто. Звертайтеся.